Неприступні стіни висотою у понад 40 і навіть 60 метрів, башти старовинні ворота. Коли стоїш поблизу Хотинської фортеці, то справді розумієш велич української історії і відчуваєш себе ніби мурахою. Напевне, саме такі думки крутилися у головах численних завойовників, які підходили під ці стіни, на кілька днів брали місто в облогу і верталися додому ні з чим. Тож далі запрошуємо вас у нову мандрівку. Турки і татари, польські вельможі і полководці, купці, пройдисвіти і доблесні лицарі. А ще гарматні бої, вершники на баских конях і навіть бойові слони. Стіни могутньої Хотинської фортеці, що розкинулася на правому березі річки Дністер, за сотні років побачили стільки, що не насниться і найвигадливішому казкареві. Напевне, саме тому твердиню так облюбували для себе українські і не тільки режисери. Вона виринає більш ніж у 50 художніх фільмах «Захар Беркут», «Чорна стріла», «Могила Лева», «На війні як на війні», «Сказання про доблесного лицаря Айвенго». Не дивно, адже Хотинська фортеця є не лише кінематографічно привабливою, але й дихає романтичним духом української історії. Тож, аби зняти добрі кадри, тут навіть не треба вигадувати зайвих декорацій. Не так давно ця місцинка на мальовничій буковинській землі святкувала своє тисячоліття. Та майже усі історики сходяться на одному – фортеця є значно древнішою. Адже свого часу археологи виявили тут залишки житла із пічками-кам'янками, які датуються ще 9 століттям. А на глибині 1,5 метра знайшли культурний шар, що взагалі відноситься до 7-8 століття. Це, швидше за все, було локальне поселення, а сам Хотин збільшився трішки пізніше, уже за часів Київської Русі. Саме тоді, подейкують історики, за наказом Данила Галицького звели першу кам'яну фортецю. Залишки її семиметрових стін знайшли серед мурів, що були зведені кількома століттями пізніше. Причому каміння кріпилося розчином, характерним для будівництва Київської Русі, рожевою цем'янкою, тобто сумішшю цементу і битої червоної цегли.
Ще більшого розвитку укріплення на Дністрі зазнало у 14 столітті, коли перейшло до складу Молдовського князівства. Тоді воєвода Стефан III Великий розширив кордони замку, звів нові укріплення, побудував високі стіни. Це, звичайно, невелика китайська стіна, але теж вражає. У старовину люди вміли будувати дуже добре і без щонайменшої крихти цементу, виключно на яєчних жовтках та вапні. Стоїть на віки. Та варто зізнатися, що самими вапном і яєчним жовтком будівельники у старовину не завжди обходилися. Аби розчин був міцнішим, у ями з роствором вкидали туші убитих тварин. Та й часто не церемонилися із самими бранцями, які повторювали долю корів чи коней. Тож, можливо, хотинські стіни замішані і на людських кістках. Подейкують, що саме за Стефана Великого звели і височезні мури, які до того ж усього прикрасили чудернацькими орнаментами. Над їхнім значенням історики сперечаються і досі. Одні кажуть, візерунки викладалися із цегли суто для краси. Інші переконують, будівничі вимурували священні для мусульман знаки. І робили це для того, аби ті, коли підійдуть із гарматами під стіни, не руйнували їх, бо ж хто буде стріляти у святі для себе речі. Та попри це усе, Хотинська фортеця змінювала господарів і не раз. Її завойовували турки, Молдова, Польща, Росія. Та, напевно, особливо знаменитою вона є військовою кампанією 1621 року, коли тут пройшла грандіозна Хотинська битва, відома з усіх шкільних підручників. Тоді після поразки польських військ під Цецорою султан Осман II уклав план завоювання Польщі, України, а згодом і всієї Центральної Європи. Він вирушив на ці землі із величезним військом – 150 тисяч турків і 60 тисяч татар. Їм протистояли всього 30 тисяч поляків, які добре розуміли, що не зможуть перемогти ворога, і попросили допомоги українських козаків. Тоді у похід і вирушив гетьман Петро Конашевич Сагайдачний. Війська зійшлися до бою 1 вересня 1621 року, і сутичка тривала безперервно 5 тижнів. Саме завдяки військовим умінням Петра Сагайдачного вона і була виграна, адже турки з татарами використовували хитрий військовий прийом. Гнали перед собою бойових слонів, мулів та коней. Поляки боялися і панічно втікали. А Сагайдачний, навчившись військового ремесла у Європі, знав, що достатньо причаїтися, а коли слони підійдуть ближче, то раптово зустріти їх криками і зойками. Так тварини перелякалися і замість того, аби топтати ворога, побігли на своїх колишніх господарів.
Переслідуючи турків, козаки увірвалися у турецький табір. Тих охопила величезна паніка і переляк. Згодом, оклигавшись, Осман II тільки 28 вересня вирішив дати генеральний бій супротивнику.
60 гармат гриміли безперервно, небо палало, а повітря затьмарювалося димом. Земля тремтіла, стогнали стіни, скелі розпадалися на куски. Що бачило око впродовж дня, того не описати. Не можна висловити точно, з яким завзяттям і мужністю, або скоріше відчаєм, билися обидві сторони.
Так описував пізніше хід Хотинської битви свідок і її учасник Ян Собеський. Зрештою, завдяки мужності козаків турки вирішили підписати мирову угоду і повернулися назад. Європа і Україна, а також увесь тутешній християнський люд були врятовані. За договором турецько-польський кордон проходив по Дністру. Між сторонами відновилися дипломатичні стосунки. Польща передала Хотин туркам. Щоправда, довго не тішився плодами своєї перемоги сам Сагайдачний. Поранений отруйною стрілою невдовзі після того він помер. Турки, які по суті залишаються у Хотині, беруться хазяйнувати там. З 1711 по 1718 роки за розпорядженням султана Ахмета III на території фортеці під керівництвом французьких інженерів велися широкомасштабні роботи по створенню зовнішньої лінії оборони. Її загальна площа складала 22 гектари. Так у результаті виник мощений каменем рів, вал з бастіонами для артилерії і кам'яний контрскарп. Крім того, будуються казарми, склади і мечеті. Ці руїни – усе, що залишилося від колись прекрасної мечеті з мінаретом. Свого часу це була найвища точка, і якщо піднятися на споруду, то уся місцина лежала ніби на долоні. Та коли у 1941 році Червона армія відступала від німців, мечеть просто підірвали. Солдати боялися, аби німці не побачили напрямок їхньої втечі. Те, що не зруйнували радянські війська, зробив час. На місці архітектурної споруди залишилися хіба що уламки стін. Тривалий час ведуться розмови, що мусульманський храм будуть відновлювати, але чи так станеться, нікому не відомо. Наразі ж екскурсоводи водять сюди туристів, розказуючи цікаві легенди та історії. Одна з них про злопам'ятних українців.
Свого часу, коли у підвалах мечеті робили археологічні розкопки, то знайшли кістяк свині. Подейкують, що сюди вона потрапила за допомогою місцевих мешканців, які у такий спосіб хотіли відімстити зайдам. Адже у мусульман ця тварина вважається брудною. Відтак селяни взяли і підсунули у буквальному розумінні їм свиню. Час будівництва цієї культової споруди ми можемо встановити з повідомлення анонімного турецького автора, який у 20-30-х роках 18 століття був службовцем арсеналу Хотинської фортеці. Він писав, що це була мечеть покійної Валіде Султан, а такий титул носила мати правлячого султана, у нашому випадку Ахмеда III. Вона була гречанкою за походженням, користувалася повагою серед турецьких мусульман, тому що на її кошти були збудовані мечеті у Скутарі і Галаті, а також засновано фонд для утримання харчевні для бідних у Стамбулі. Ще здалеку до однієї із стін Хотинської фортеці привертає погляд велика мокра пляма. Її походження теж має кілька історій. За однією із них, аби зробити твердиню неприступною, свого часу при її спорудженні у камінь вмурували живу дівчину. І нібито навіть крізь століття звідти проступають її сльози. Інша версія має більш прагматичне походження. Екскурсоводи переконують, що пляма з'явилася на тому місці, де свого часу розташовувалися військові склади, у яких зберігалася селітра. І саме вона, розтопившись, могла просочитися крізь стіну. Хоча і ця версія, швидше за все, є малоймовірною, адже мури у тому місці сягають 5 метрів товщини. Якщо ж пройти через старовинні ворота всередину до фортеці, то побачимо, що за високими стінами ховається маленький і затишний дворик. На його території церква, глибокі підвали, що колись слугували тюрмою, і так званий комендантський палац у центрі. Це саме він свого часу і був золотою кліткою для більш ніж 30 молодих красунь. Коли фортеця перебувала у руках завойовників, то цими сходами щодня піднімався султан. Не дивно, адже тут було не тільки його помешкання, але й гарем, у якому мешкало 32 улюблені дружини. Вони лежали ось тут на подушках, ніжились і чекали, поки чоловік викличе до себе. Ще на території подвір'я дуже цікавою є старовинна криниця. Про її виникнення теж говорить одна з місцевих легенд.
Взагалі криниця на цьому місці була збудована в 15-16 столітті. Але є таке припущення, дуже гарна легенда розповідає про те, що коли Хотинська фортеця була взята в облогу, фортеця, захисники залишились без води. І дівчатка з міста приносили в глечиках воїнам воду.
Потрапили одного разу в засідку. Були декілька дівчат поранені, а одна все-таки останні краплинки води донесла захисникам. І вирішили пожаліти воїни дівчаток. І ось так в скелі була прибита криниця глибиною більше, ніж 50 метрів.
Зараз важко сказати, скільки часу довелося працювати робітникам, аби пробити джерело у суцільній скелі. Та й постає питання, чи уже згодом легко було черпати воду для усього гарнізону на висоту більш ніж 50 метрів. Подейкують, що для цього у велике дерев'яне колесо по черзі заходили солдати. Вони йшли всередині нього і таким чином витягували відра нагору. Ефект білки у колесі. Окремої уваги заслуговує і замкова церква з романським порталом головного входу. Вона будувалася як християнська святиня, але згодом теж була перебудована під мечеть. Мабуть, тоді споруджено і мінарет, кам'яна основа якого і тепер знаходиться біля північно-західного кута церкви. Цікаво, що християнські культові споруди під свої мусульмани переосвячували за допомогою спеціального ритуалу. Для цього використовували так звану рожеву воду, виготовлену з пелюсток троянд. Тож цікаві легенди, історичне минуле і просто красива природа над Дністром роблять Хотинську фортецю справді унікальною. Час від часу над нею пролітають бузьки. І хто зна, можливо, це саме ті птахи, яких в одному із своїх фільмів показав буковинський геній Іван Миколайчук. Повертатися до Хотина варто хоча б тому, що окрім фортеці тут багато води, риби, човнів, і це додає цьому шматочку України своєї пікантності. Відомо ж бо, що життя на березі великої ріки зовсім інше, тож будете поблизу, обов'язково завітайте. На цьому ж ми прощаємося з вами. Любіть свою історію.